Будь ласка, вітаю, це ранковий комплекс Хаду. Будь ласка, глибокий вдих. Потримали, потримали, потримали. Видихаємо. Ще раз, будь ласка, глибокий вдих. Видихаємо. Ще глибокий вдих. Видихаємо. Та останній. Видихаємо. Так, стопи, будь ласка, ширше. Обов'язково паралельно. Спочатку стійка важкоатлета. Класика. Вдихаємо. Сідаємо тазом назад. Плечі. Плечі обов'язково. Видих. Та скрутка. Ще вдих. Оп. І видих. Ще двічі, будь ласка, вдих. Та останній вдих. Так, одразу тримаємо кулаки, кулаки тримаємо. Вдих. Сідаємо, напружуємо руки. Видих, шию. Шию, шию, шию. Ще раз. О, стоп. А зараз тримаємо штангу, широкий хват. Прямий, прямий руки. Прямий від себе, від себе руки. Від себе. Вдих до себе. Тазом назад. Один. І. У. Це два. І. Це три. І ще раз. Чотири. Фу, диба вгору, вдих. Напружуємось, повільний видих, потужний. Та групіровка. Видих, видих, видих. О, плечі вниз, плечі вниз, голову догори. А, браво. Вдих. Напружуємось і плечі вниз, голову, шию. О, ще, будь ласка. Напружуємося.
Ще раз. І. У. Зробимо дибу класичну у нахилі. Вдих. дев'яносто градусів. Нахиляємось вперед. Навшпиньки. Долоні. Видих. Ноги прямі. Групіровка. Ще. Вдих. Нахиляємось вперед. Навшпиньки, панове, навшпиньки. Видих. Два. Ще два зробимо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо повітря. От зараз видих. О. І ще раз. Нахиляємось. Руки вище. Видих. О. Добре. Стопи трішки ближче, паралельно. Тримаємо прес, мавпяча хода. Хоп. І... Вау. Відчуваємо, як м'язи працюють. І... Так. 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 Так, по два, будь ласка. Хоп. І додаємо. Хоп. І хоп. І тут нога пряма. А зараз тут нога пряма. І хоп. І хоп. І хоп. І добре, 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 добре. Добре. Вдих. Під кутом долоні, під кутом. Кут десь сто двадцять градусів у, у лікті. Та видих. О, наче в тренажерці. Вдих. І. О, ще. Вдих. І. О, ще. Вдих. І. О. О, ще раз. Фу. А зараз вправо жабенятко, гачки тримаємо. Можна навшпиньки вдих. Сідаємо. Тазом назад, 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 назад. От так. Гачки, гачки. Все, вдих. І. Це два. Далі. І. Три. Добре. І. Чотири. Нижче, нижче тримай. Нижче, нижче, нижче. Гачок, нижче, гачок. Ні, ось так, ось так, ось так, ось так. О!
Так, ще вдих. Прямо, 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 прямо руки і. О, ще. І. Стоп. А зараз беремо штангу. Штангу. Ширше, ширше, руки прямі. Так. Вдих. Отак. І видох. Джа-джа. Ще. Хоп. І. Ху. Хоп. Ху. Хоп. Фу. Повільніше, повільніше. Вау. Фу. Вау. Фу. Добре, вдих.
І робимо арні.
Ще вдих. Ще раз вдих.
До речі, можна праву ногу вперед і так.
Ще раз. Можна ліву ногу так. О, молодець, а, <laughs> супер. Так. Ще раз. А зараз вдих. Шию, шию, шию напружуємо. Так. Щелепу притискаємо, захищаємо руками. О, ще раз. Ой. Ще раз. Ще раз. О, останній. О, розтяжка вгору, вдих. Напружуємось і. А, ще раз. О, а зараз просто розтяжка, вдих. Та відпускаємо. О.
О, браво! Браво, браво! Гарного дня!